Про так звані зелені тарифи. І тарифи на електроенергію, яка виробляється з застосуванням відновлюваних джерел, сьогодні є вищі, ніж ті тарифи, які сьогодні мають теплові електростанції, які працюють на вугіллі чи на ядерному паливі, ну не кажучи вже про великі ГЕС, які є в Україні, де є сама нижча в Україні електроенергія. Тобто сьогодні цей процес вимагає додаткових коштів, і це також важливо, і це треба враховувати, як ці кошти отримувати, а фактично вони, ці кошти йдуть за рахунок оплат споживачів, тому що в цілому енергія на ринку зростає і якась частка споживачі платять якраз за ці нові джерела. Але, як показує досвід, таке, така система була впроваджена в всіх європейських державах для того, щоб щось нове стимулювати. На перших етапах всі держави йшли на такі субвенції для цієї енергетики, але потім вони поверталися, і навіть в Україні сонячні електростанції на протязі трьох років майже вдвічі зменшилися вартість, коли почалися перші будуватися, і сьогодні це є зовсім велика різниця. Така ж сама ситуація і по вітру. Сьогодні в Європі собівартість вітроенергії сама нижча, вона біля семи євроцентів. Це трохи вище, ніж на вугільних станціях. Якщо ми візьмемо нову вугільну станцію з усіма екологічними заходами, то там практично ті цифри вже е, зближуються. Тобто йде процес, з однієї сторони, зростання ціни на традиційні джерела, з другої сторони, зменшення, е, верніше, стабільна ціна на зелений тариф. Зелений тариф затверджений у нас до дві тисячі тридцятого року. Тобто ніяких там збільшень, навпаки, передбачається зменшення. Тобто є сьогодні всі фактори і всі умови для того, щоб цей напрям рухався. Ну, які є сьогодні проблеми? Звичайно, є проблема земельна, то Тарас Васильович говорив, що це є проблема, тому що кожен об'єкт вимагає відповідної кількості землі, і цю землю, щоб її отримати, треба пройти цілу складну процедуру. Я повинен сказати, що особливих таких великих проблем не, не, не було по тих об'єктах, які наші члени асоціації реалізовували. Вдавалося переконувати всі місцеві органи влади, в тому числі населення, і погодження були. Найбільш серйозно стоїть питання у Львівщині, це питання з використанням гідроресурсів. Сьогодні Львівщина займає друге місце в Україні по запасу енергії малих річок. Приблизно п'ятсот мільйонів кіловат-годин можна щорічно виробляти на таких електростанціях. Ми сьогодні маємо Всього-навсього одну електростанцію, Явірська мала ГЕС в Турківському районі, вона була відновлена і вона сьогодні працює, потужність чотириста п'ятдесят кіловат. Ну, надзвичайно невелика потужність. По іншим об'єктам, а було у нас біля п'ятнадцяти електростанцій, але вони практично всі були зупинені, розвалені, розібрані, і практично із, з них тільки одну вдалося відновити. Я думаю, що спроби відновити інші вони безуспішні, і йде питання про будівництво нових малих ГЕС. Але ці